Вітаю усіх! Сьогодні ми розглянемо, як працювати з рядками у Python. Python сприймає за рядок все, що розміщено в одинарних отаких або ось таких подвійних скобках. Давайте призначимо змінній A якийсь певний текст, який буде якраз являтися рядком. Ось у мене текст, і для того, щоб його вивести, ми, як зазвичай, використовуємо оператор print. В даному випадку у нас виведеться весь рядок. Для того, щоб мені вивести тільки певний елемент мого рядка, я можу скористатися такими квадратними дужками і вивести порядковий номер елемента. Нумерація у нас, я нагадаю, починається з нуля. Тобто, якщо я виведу перший елемент, то в мене в даному випадку виведеться тільки буква R. Також у рядку можуть бути присутні і розділові знаки, і цифри, але цифри в даному випадку будуть сприйматися саме як символи, не як числа, так, з якими можна проводити математичні операції. Для того, щоб вивести, наприклад, мені з першого елементу по п'ятий, я можу ось таким чином це зробити. Ви бачите, що в мене виведений тільки перший, другий, тобто до п'ятого елемента, п'ятий не включається. Але якщо я залишу 1 і двокрапка, то в мене виведеться все від першого символу і далі. Так, далі ми можемо використовувати так звані escape послідовності. Наприклад, якщо я хочу вивести якесь повідомлення, де є ім'я. Так, от слово, якщо я напишу ім'я, то тут є апостроф. І вже, бачите, ну, тобто закоментувалось, воно не розуміє, що це таке. Тоді в даному випадку краще використовувати escape послідовність. Escape послідовність це показує, що цей символ, в даному випадку я можу використовувати слеш в іншу сторону та апостроф. Ім'я. Запустимо, перевіримо ім'я. Тобто в даному випадку ця escape послідовність тут також можна писати як одинарні, так і подвійні лапки. Також escape послідовність є, яка переносить на наступний рядок. Це краще було б зробити ось так, для прикладу.
І escape послідовність, яка, наприклад, я хочу привіт вивести в одному рядку, а все інше в наступному. Я маю використати наступну escape послідовність слеш в ліву сторону та n. І подивіться, у мене слово привіт пишеться в одному рядку, а усім присутнім в наступному. Також є така наступна послідовність, escape послідовність, це слеш t. Це означає, що буде надруковано з певним відступом. Я також можу писати, комбінувати ці escape послідовності. Наприклад, давайте поставимо і N, і T. Подивимося, що буде у нас в випадку. Ви бачите, що мало того, що перенеслось на наступний рядок, то ще й надрукувалося з відступом. Тепер, які операції ми можемо робити з рядками? Ну, по-перше, ми можемо, давайте додавати рядки. Наприклад, у нас є два рядки, рядок А та рядок Б. Для того, щоб додати, давайте виведемо так, A плюс B. Я вже думаю, ви здогадалися, що у мене це спрацьовує як додавання, конкатенація. Не додавання в прямому сенсі, як цифри, букви, як числа, а саме як з'єднання рядків. Але ви бачите, що у мене в даному випадку без пробіла надрукувалося. Для того, щоб друкувався ще й пробіл, роблять ось наступним чином. І в даному випадку мав би бути пробіл. Так, якщо я перемножу рядки, наприклад, А помножу на 3. Я думаю, ви також здогадалися, у мене 3 рази надрукує одне й те ж саме. Тепер, для того, щоб отримати доступ до певної, доступ отримати поелементно. Так, як ви вже розумієте, це для того, щоб поелементно працювати з рядком, нам потрібно організовувати цикл for. Введемо додаткову змінну, ми будемо перебирати в рядку A. І що ми будемо? Ну, давайте надрукуємо все, що знаходиться в рядку A, але поелементно. І в даному випадку, тобто з першого елементу По останній виведеться, але перший виведеться, перейдеться на наступний рядок, другий і так далі. Ви бачите, що в мене мій рядок вивевся в стовпчик. Якщо я захочу, що тут ще можу зробити? Наприклад, що ми можемо перевірити, чи є той чи інший елемент чи символ в нашому рядку. Давайте перевіримо, чи є слово "усім" або знак оклику. Давайте знак оклику, чи є знак оклику в моєму рядку A. Для цього мені потрібно організувати розгалудження за допомогою оператора if. Потім в подвійних лапках пишемо знак оклику, чи є in моєму, господи, рядку A. Ну, якщо я зараз ось так і залишу, то мені виведе, що? Ага. Очікує двокрапку. Ну і давайте виведемо print. Такий символ присутній. Так, організували. Якщо я хочу перевірити, чи немає, навпаки, немає, то я повинна використати заперечення not, not in A. Чи немає? І в даному випадку в мене пусто. Чому? Тому що такого символу в моїм, тобто є, він присутній, і не виводиться оператор після цього, а просто, як ви бачите, пустий оператор вивівся. Якщо я тут зроблю інший якийсь символ, який дійсно його не буде тут, наприклад, символ крапка, так, то в мене виведеться, да, тут логічно було б символ не присутній, так? Не присутній. І в даному випадку дійсно виведеться такий символ не присутній, тому що крапки в першому рядочку "Привіт усім присутнім" його немає. Що ми ще можемо робити з рядками? Наприклад, ми можемо перевіряти кількість символів. Для цього використовується оператор len. Давайте виведемо. Ми можемо це різними способами, наприклад, саме len, довжина, це буде довжина символу рядку A. Print.
C. І в даному випадку в мене ось вивелось, порахувалось 22 два символа. Це ще можна було простіше зробити, ось, наприклад, таким чином. Зразу написати, щоб не вводити додаткових змінних. Результат той самий. Давайте розглянемо приклад, коли нам потрібно зменшити, тобто перетворити регістр з вищого на зменшити, господі, заголовні букви на маленькі. Для цього використовується функція lower. Я можу ввести іншу змінну та використати те, що не викликаю рядок, який я буду перетворювати, та пишу. В даному випадку всі символи мого рядка зменшать регістр і буде присвоєно рядку B. Давайте виведемо рядок B та подивимося, як спрацювала наша функція. Тобто у нас всі букви стали маленькими. Також ці функції є, наприклад, upper. Так? Якщо у мене всі букви маленькі, я хочу навпаки їх зробити великими, то для цього мені потрібно скористатися функцією up. Так, пишу upper. І перевіримо, як вона працює. Ви бачите, що всі символи в мене стали великими. Ну і наостанок давайте розглянемо приклад, коли нам потрібно порахувати кількість входжень у рядок, тобто кількість певних символів чи слів у рядку. Для цього використовується функція count. Наприклад, давайте я повинна призначити змінну, потім написати, що в моєму рядку A буде виконуватися підрахунок count, і в подвійних рядках слово або символ, який я буду рахувати. Давайте букву У порахуємо, скільки букв У в нашому рядку. Ну і виведемо, відповідно, виведемо B. І в даному випадку у нас вивелося, що два символа У у нашому рядку. Перелік функцій я вам надам у методичних рекомендаціях, як вони використовуються, тому що всі приклади нереально тут переглянути, але я вам дам перелік в табличці функцій, які ви можете використовувати для розв'язування своїх задач. Дякую всім за увагу!